Якщо в хаті не прибирати, там збільшується бардак. Навіть коли ти нічого не робиш. Чому? Тому що повітря робить щось, да, воно пилюку якусь, щось старіє, так сказати, стіни, це все амортизація, ентропія, в фізиці це таке слово є. Да? В фізичному світі все старіє. От напрямок старіння – це ентропія. Але в фізичному світі є певні структури, які зменшують ентропію, тобто збільшують лад. Це живі істоти, які здатні створювати лад із безладу, тобто створювати види і розмножувати, тиражувати його. І людина, яка теж є живою істотою, але вона має ще одну здатність, яку не мають інші живі істоти.
Мгм.
Це здатність зробити це свідомо. Тобто з власного відома. Тому що тварина живе, вона не знає, виживе чи не виживе. А людина знає, чого вона хоче, якщо вона живе як людина.